Що станеться з вашим тілом, якщо виконувати присідання щодня? Топ-10 змін наступні. Розвинеться м'язова витривалість, зміцниться серцево-судинна система, зміцняться сухожилля ніг та м'язи спини, покращиться кровообіг та тонус ніг, поліпшиться постава. Через збільшення рухливості суглоби отримають більшу кількість мастила. З'явиться відмінна можливість прибрати целюліт, збільшиться кількість витрачених калорій, пришвидшиться кровотік та лімфотік, відбудеться викид ендорфінів та адреналіну, що пришвидшить метаболізм. Присідання – це корисна, ефективна, результативна та безпечна вправа. Основне їх виконувати технічно правильно та регулярно. До зустрічі! Приємного дня!